А! А! Анна, это, это по-настоящему, я не брешу.
Що ти не брешеш?
Мама длинные ноги.
Даша, ти мені вже сьогодні цілий день своєї мами длинні ноги. Іди, передивилась мультики, заберу планшет, задовбала. Піду погуляю краще. Дори. Казать.
Девочка, иди сюда. А! Нет, я не буду к, те- к тебе идти.
Я захотела.
Ну ладно, потом поиграем. Ха-ха.
Что опять?
Это, это по-настоящему, я не брешу.
Ну и чем докажешь? Так, иди, бись. Своими тупыми приколы. Опять обманюєш. Я мамі розкажу, щоб вона забрала і заблокувала твої ці тупі страшилки. З твоєю мамою длинні ноги вже взагалі з ума зійшла. Даша! Сюда бігом. Чого ти порозкидала свої вещи по всьому двору?
Но это не я.
А кто? Я?
Это мама длинные ноги.
Так я тебе и поверила. Ну ладно. Сделаю вид, что поверила. И, короче, задовбалася мама длинные ноги. Я в неї не вірю. Може, може і правда, якась мама длинные ноги существує. Надо буде в інтернеті подивитися. Блін, походу і правда, Даша не брехала. Мама длинные ноги, походу, правда существує. Але як? Такого не буває. Це по-любому якась фігня. Даш! Даша! Даш! Даша! Даша! Дашенька!
Ти де? Блін, странно, де Даша? Так, цього в нас точно не було. От що, що, ну я точно знаю, що такої фігні в нас вдома не було. Походу, це і правда мама длинні ноги. Прийдеться щось придумати. Я вроді би знаю, тут не зря валялась скакалка і цей м'яч. Я бачила, коли читала про неї, що треба зробити круг і камінець для ритуалу. Беремо камінець і нам треба провести ритуал.
Два, три.
Ну все, вроде бы все готово. Длинные ноги, мама, приди. Но и мне-ка ты покажись, меня ты не трогай, пожалуйста, плиз. Только верни мою Дашу, плиз. Я тебя все же уничтожу, отправлю тебя в прошлый мир к игре. Только ты не приходи к нам, пожалуйста, тоже. Я буду тебя всем сердцем любить. Уйди, пожалуйста, уйди с нашей жизни. Пожалуйста, пожалуйста, не трогай ты нас. Пожалуйста, пожалуйста, верни-ка ты нам Дашу. Пожалуйста, пожалуйста, уйди от нас.
Чекай. А, ти тут?
Чому ти мене визивала? Мою сестру.
Зараз я не можу сказати. Тобі спочатку треба пройти моє завда- завдання, щоб знайти свою сестру. Три.
Які завдання? Я зроблю все, що угодно, тільки, будь ласка, скажи, де вона?
Перше завдання — знайти т- фіолетову квітку. Всього завдань три. Три.
Добре, я побігла. Так, де це може бути квітка? Та трошки.
Три.
Може, оця квітка? Але ні, вона сказала фіолет. Якщо вона сказала маленька, я думаю, це була маленька. Так, це не маленька. Тому краще я її візьму, але пошукаю ще. Де ж ця квітка може бути, навіть не знаю. Опа, може, ці квітки? Ну, більше, по крайній мірі, в мене немає вдома квіток. Але там є, але вони вряд ли підійдуть, вони вже зав'яли. Мама, длинні ноги!
Чому ти мене звала? Що, знайшла мою квітку?
Да, перевіряй. Яка із них?
Не надто маленька. А розумна, дізналася, це вона.
Какие?
Перше завдання виконане.
Три.
А яке друге завдання? Друге завдання — ти маєш знайти рожеву квітку.
Добре, я побігла.
Три.
Я вроді пам'ятаю, що вона була біля фіолетових квіток, але я й знайшла дві. Біля тих немає, якраз біля них стою. О, ось вона! Цю покладу в банку, як сказала мама длінні ноги. Та знайшла. Мама длінні ноги! Прийди!
Ти що, виконала друге завдання?
Звісно, тримай.
Молодець, з другим завданням справилась. Третє завдання. Тобі треба знайти свою сестру. Вона в цьому дворі. Три.
Добре, але як я її маю знайти? Я навіть поняття не маю, де вона може бути.
Шукай, вона точно в цьому дворі. Не шукай в садочку і на городі. Три.
Добре, я побігла. Ну, треба думати головою мами длінні ноги. Вона ховалася, ну, по словам Даші, ось там і за хатою. Ну, тут моєї сестри явно немає, крім якоїсь миски. А ось де справді вона, я не знаю. Підемо та подивимось за хатою. Даш! Я тебе знайшла. Як добре, але нам час бігти, поки мама длінні ноги не, при... не прийшла. Побігли, Даша, сюди. Нам на...
Окей.
Бо там була вона. Кап... Блін, капець.
Ладно, справилась з першим завданням, з першим випробуванням.
А!
Але це не кінець. Скоро я до вас знов прийду.
З...
Ха-ха-ха-ха.
Даша, ти тут?
Угу.
А її тут вже нема. Давай руку, щоб більш не, не розставатись з тобою. Вибач, що не повірила з самого початку.
Окей.
Пішли. Надіюсь, що з тобою все добре. Ну, а на цьому все. Ось наша мама длінні ноги. Наступне відео.
Привіт.
Да, можливо, наступне відео ми теж будемо. Вона буде появлятися в наших відео. Потім ось Даша, ось я. Е, все було без происшествий, нікому ми не причинили вреда. Вреда. Ну, коротше, нікому не, да, нікому не причинили шкоди, тому е, природі теж.
Шкоди.
Квіточки наші, е, там вони вже були трохи зав'януті, з цього ми їх вирвали. Тому що їх треба виривати. Тому е, не переживайте, з природою все добре, е, з Дашою теж, з мамою Длінної ноги теж, і зі мною теж теж. Тому не переживайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і па-па-па!
Всім пока!